Доброго вечора. Я збираюсь зробити дуже простий додаток для змін зображень, щоб показати, як можливо використовувати масиви під час роботи з HTML-сторінками. Це продовження попередньому відео. Тож, якщо ви не впевнені, як щось зробити, можете подивитися там. Отже, по-перше, у нас є вже HTML-сторінка. Це просто заголовок, зображення з ID Lemur Pic, зображення Lemur, і кнопка переглянути наступного лімера. Давайте відкриємо її. Так, ось тут вже є зображення. Тепер у цьому додатку я хочу, щоб щоразу, коли ми натискаємо на кнопку, зображення змінювалося на інший лімер. У нас буде список зображення, і це, по суті, наш масив. І під натискання кнопки буде викликатися функція, яка змінює джерело зображення, це властивість source, на наступну адресу в масиві. Добре. Спершу створюємо наш масив у Lemur Gallery.js. Пишемо const, я назву його Lemurs. Викриваю і закриваю квадратні дужки. А усередині записую адреси зображення як рядки і розділеними комами. У нас будуть тільки лімери. Я вже знайшла цей сайт, щоб <laughs> не мати справ з авторськими правами і вказуванням автора. Так що беремо адрес, copy image address, і вставляємо їх в наш масив. Кома і далі. Перематываем вперед, щоб не тратити весь час на <laughs> копірування зображень.
Чудово! Тепер у нас є всі зображення. Давайте протестуємо вибір одного із масивів. Так що ми пишемо, як, ну, в попередньому відео, ім'я масива, це lemurs, потім квадратні дужки, і потім у квадратних дужок індекс зображення та значення у масива, яке ми хочемо вибрати. Індекс – це позиція, але індекс починається з нуля. Так що зараз ми пишемо 0. Це буде перший елемент у масиві. Зараз ми введемо результат у консолі і подивимося, що там є. Якщо працює, відкриваємо консоль. І вуаля, наш перший лімор. Давайте спробуємо інше. Індекс 3. Зараз це інше зображення. Добре. Це lazy load. Нарешті створимо функцію, яка буде змінювати зображення на HTML-сторінці на наступне зображення у масиві. Ми робили схожий процес у п'ятому та шестому відео. Отже, пишемо нашу функцію changeLemur, змінити лімер. Додаємо console log, щоб ми щось видели, коли її викликнути, lemur here. І викликаємо її в кнопці через onClick, change lemur. Добре, зараз кнопка працює. І як у додатку лічильником у п'ятому відео, створюємо змінну let поза функцією. Зараз називаємо її індекс, оскільки вона зберігатиме індекс зображення, який ми хочемо зараз показати. Вона починається з нуля для першого зображення з масива. Зараз на HTML зображення вже є лімер. Тому нам потрібно, що при виклику функції джерело зображення десь, це властивість source, змінувалося на зображення з індексом 0.
цей. Щоб це зробити, у нашій функції ми пишемо документ. Це посилання на всю нашу HTML-сторінку. Потім крапка і метод отримати елемент використовує ID, getElementById. Далі у круглих дужок того методу виказуємо ID нашого зображення як рядок. І воно було lima pic, тому я беру, вставляю як рядок десь тут. Як завжди, добре перевірити, що це таке, якщо ми все добре зробили. І зараз, коли ми натискаємо кнопку, ми отримаємо наше зображення, елемент з документа. Тепер ми встановлюємо source, властивість source у цього зображення рівним зображенню лімера з індексом 0 у нашого масива. Ми це вже робили, пишемо limers, квадратні дужки. Зараз ми можемо писати 0, або ми хочемо, щоб потім вона змінилася. Так що ми пишемо індекс, тому що з цієї зміни ми будемо працювати. І це то само, як писати 0, тому що індекс 0 і є. Тож тепер, коли натисну кнопку, забула наш console log. Добре. <laughs> Зараз, коли натискаємо на кнопку, отримаємо інший лімер. Але зараз це буде завжди тільки перший лімер у масиві. Так що, останній крок. Ми хочемо, щоб зображення змінювалось послідовно. Тому після встановлення джерела зображення ми пишемо індекс плюс-плюс. Це додає єдиницю до значення індекса завжди, коли викликається функція. Тобто, якщо це було 0, це стане 1, якщо було 1, стане 2, якщо 2, 3 і так далі. Звісно, у якийсь момент <laughs> лімер закінчиться, тому що ми маємо тільки 5. Але це вже проблема для <laughs> іншого відео.
Побачимо, що маємо зараз. UI дуже поганий, але ліма зміняється до кінця масива. Ось і все. Це ваш перший простий додаток галереї лімерів. Сподіваюся, що це було вам цікаво та корисно. І, до речі, теми заплановані для майбутніх відео поки що такі. Доброго вечора!